Вітаємо на рідному телеканалі. Сьогодні розповімо про найголовніше та найцікавіше, що відбувалось в місті та області. Перевірка укриттів у багатоповерхівках триває у Вінниці. У Вінницькій громаді створили третю патронатну родину. Ветеранський простір для підтримки військових та їхніх родин запрацював у Шаргороді. Перевірку укриттів у багатоквартирних будинках, в яких створено ОСББ, проводять у Вінниці. Наразі перевірено 346 приміщень для тимчасового перебування населення під час повітряної тривоги. Така перевірка триває з березня, завершити її планують до серпня. В одній із багатоповерхівок Вінниці укриття облаштували не лише безпечно, а й комфортно. У ньому є все на будь-який випадок життя: бездротовий інтернет, опалення, розваги для дітей, тренажерна зала та вбиральня. Голова правління ОСББ «ЮМІР» Олег Побірський відчиняє двері до укриття. Воно невелике, але чисте, з освітленням та лавами й стільцями для сидіння. Його мешканці переобладнали ще на початку повномасштабного вторгнення, аби пересидіти небезпеку. Тут є вайфай, опалення на дровах та навіть санвузол.
Він працює, якщо у нас стоїть насос, ми купили, і воно викидає верхню трубу. Йде. І тут ми маємо типа таку ванну, де можна помити руки, є полотенце, є зеркало і маємо бойлера. Якщо треба гаряча вода, ми включили в розетку, і ми бачимо, що бойлер засвітився і бойлер працює.
Облаштували сховище згідно з правил безпеки.
У нас на сьогоднішній день є тут два вогнегасника, які ми в 23-му році їх тут повішали, бо вони нульові. Ми виграли конкурс «Подільська громада», і тут облаштували. Є кімната там теж, де облаштовано. І буржуйка, бачите, як зроблена, це ми вже самі доробляли. Тобто, якщо діти будуть тут бігати і буржуйка буде горіти, значить, це є не дотик до буржуйки, тобто це теж є техніка безпеки.
А ще забезпечили комфортне перебування в укритті. Придбали тенісний стіл, облаштували тренажерну залу та дитячу ігрову кімнату.
Дитяча кімната, тобто ви можете побачити, тут є і шашки, є якесь доміно, є книжки, діти малюють, ставлять свої, як то кажуть, ігрушки.
У їхньому укритті підготувались до будь-якого тривалого відключення. Не буде води, є запас питної та технічної. Не буде світла, буде генератор. Немає газу, запалять пічку-буржуйку для обігріву. Реалізували і власними силами, і за кошти конкурсів від міської ради.
Це був як спортзал, таке місце для відпочинку, для здоров'я. Але коли почалась війна, з 22-го року всі включилися, знесли Стільці, матраси, ну все, що ви бачите, що тут зробили буржуйку, дрова закупили для того, щоб було комфортно перебувати.
Це приміщення нас фактично спасло. Ми бігали сюди на початку війни постійно, тому що ще не знали, як себе вести при цьому.
У місті триває перевірка укриттів у багатоквартирних будинках, в яких створено ОСББ. Наразі перевірено 346 приміщень для тимчасового перебування населення під час повітряної тривоги. Це роблять працівники відділу контролю Вінницької міської ради.
Ми перевіряємо їх постійно, це щоденна робота. Ми перевіряємо приміщення для тимчасового перебування під час повітряної тривоги в багатоквартирних житлових будинках згідно додатків комісії ТЕБ ТНС.
Перевірка триває з березня, а завершити її планують до серпня. Безпека мешканців – це один із пріоритетів для Вінницької громади від початку Великої війни. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Нова система контролю у Вінницькому сервісному центрі. Тепер, щоб потрапити до екзаменаційного класу на теоретичний іспит, потрібно пройти через металошукач. Як це працює та з якою метою встановлено таке обладнання, дізнавалась наша знімальна група.
До екзаменаційного класу для складання теоретичного іспиту заходять майбутні водії. Місяць тому при вході до кабінету встановили стаціонарний металошукач. Ініціатива з'явилася у відповідь на зростання кількості порушень правил. Чоловіки та жінки намагалися пронести із собою телефони, аби підгледіти правильну відповідь.
Встановили на виконання вимог наказу МВС, який передбачає про те, що працівники сервісного центру мають унеможливити застосування технічних засобів при прийнятті іспитів у громадян. В останній час, чому встановили саме зараз, в останній час побільшало дуже випадків, коли недобросовісні громадяни, користуючись допомогою певних ділків, приїжджали в сервісні центри і були обладнані спеціальними засобами техніки, які дозволяли їм користуватися дистанційними підсказками та успішно складати іспит, фактично до нього не готуючись.
Тепер залишити свої особисті речі, телефони, розумні годинники та одяг можна у шафі в спеціальній кімнаті.
Я залишаю спокійно свої речі в ящику, там телефон, портфель, і спокійно проходжу через металошукач і не переживаю за свої речі.
Трохи страх був. Перший раз все-таки, знаєте, заходив сюди, цей металошукач. А зараз вже як свій дім.
Не страшно взагалі. Просто так само в шкафчику лишив собі телефон, речі всякі лишив, металічні.
Такі ж металошукачі вже працюють у сервісних центрах в Гайсині та Шаргороді. Це частина програми із забезпечення прозорих умов здачі іспитів. Окрім металошукачів, у класах уже давно працюють системи відеоспостереження. Камери фіксують кожен кут приміщення.
Найчастіше це телефон. До того, як була встановлена рамка, люди, які складали іспит, часто користувалися телефоном, але клас обладнаний камерами відеонагляду, тому я коли Приймаю іспит, я за цим всім слідкую. Коли люди вперше йдуть на іспит теоретичний, мені здається, відчувають напругу, дискомфорт.
Адміністратори центру кажуть, що після встановлення металошукача випадків із порушенням правил не фіксували. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Військового, який працював на російські спецслужби, викрили СБУ та ДБР на Вінниччині. Чоловік передавав ворогу координати українських підрозділів, маршрути пересування техніки та особового складу, а також наводив удари по власній військовій частині. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, чи вдалося встановити, як саме військовослужбовець вийшов на контакт із російськими спецслужбами?
Через давні зв'язки з контактами із так званою ДНР, це був військовослужбовик одного з військових формувань ДНР, а в подальшому вже військовослужбовець Збройних сил РФ, який вийшов до нього на зв'язок і дистанційно залучив його до такої протиправної діяльності. Наш фігурант ініціативно обрав псевдонім і почав зливати ворогу координати і іншу чутливу інформацію щодо військового формування, де він проходив військову службу, та сусідніх підрозділів.
А через які саме канали відбувалась передача інформації?
Це був один з популярних інтернет-месенджерів, в якому вони спілкувалися і через який передавали інформацію, в тому числі координати, карти, скріншоти та все, що ворог просив.
Ну, за просто так, звісно, цього робити не стануть. Тож яка була винагорода чи така нагорода зраднику за свої дії?
На відміну від інших зрадників, цей виявився цілком прихильний до російської пропаганди, до російського устрою, і він зголосився допомагати ворогу безкоштовно. Він відмовлявся від грошей і надавав інформацію через власні проросійські переконання.
Ну і що загрожує зраднику?
Наразі він має підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, перебуває під вартою без права внесення застави і загрожує йому довічне позбавлення волі.
Дуже дякуємо, що під'єднались до нашого етеру.
Прошу, завжди на зв'язку.
Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.
Третю патронатну родину створили у Вінницькій громаді. Родина вінничан Гудзовських взяли на виховання трирічну дівчинку, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Патронат – це особлива форма сімейного піклування, яка дозволяє дитині жити в безпечному та турботливому середовищі, поки її рідні долають труднощі. Зазвичай така форма виховання триває до 6 місяців, але в умовах воєнного стану цей термін може бути подовжений. З нами на зв'язку Людмила Шафранська, начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради. Мої вітання.
І вам вітання моє.
Розкажіть, будь ласка, чим саме ось патронатне виховання відрізняється від всиновлення?
Говорячи про будь-які сімейні форми виховання, слід говорити про те, що є постійні форми виховання і тимчасові форми виховання. Багато всі ми знаємо про усиновлення, а це найкраща форма влаштування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, коли діти за рішенням суду набувають права і обов'язки своїх біологічних батьків. Є інші форми сімейного виховання, які поєднують в собі і державну підтримку, і в той же час проживання дітей в сімейних формах виховання. Це опіка та піклування. Зазвичай це родичі, близькі, знайомі, це прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу. Але до цих форм виховання, про які я сказала, влаштовуються лише діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які мають такий статус. А ось діти, які опиняються в складних життєвих обставинах, в житті яких відбуваються якісь події, на які потрібно терміново реагувати, ці діти влаштовуються до іншої сімейної форми. Це патронатна сім'я, вона не так давно існує в нас в державі Україні, але вже набула певної популярності. В нас в місті Вінниці довгий період функціонувала лише одна патронатна сім'я, і в цій першій патронатній сім'ї знайшли свою домівку вже семеро дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. В цьому році у нас створена друга і третя патронатні сім'ї. До другої сім'ї влаштовано двоє дівчаток. Кілька днів тому в іншу, третю патронатну сім'ю ми влаштували ще одну дівчинку, якій майже 4 роки. Різниця полягає в тому, що Під усиновлення, можуть бути усиновленими або влаштованими до прийомних сімей, під опіку піклування або дитячий будинок сімейного типу можуть лише діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. А от діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони можуть бути влаштовані в патронатну сім'ю. І фактично патронатна сім'я – це чудова альтернатива як сім'я для центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, які вже давно функціонують у нас в Україні.
А власне, як відбираються сім'ї, ось які хочуть стати патронатними вихователями, та власне чи багато охочих?
Ну, відбираються вони відповідно до вимог законодавства України, які передбачають певні кроки, які повинні здійснити будь-які особи, які мають бажання стати патронатними вихователями. Зокрема, сім'я чи патронатний вихователь і його помічник повинні спочатку прийняти рішення про те, що вони готові надавати послугу патронату, саме послугу патронату. Чому? Тому що це тимчасова форма, в яку влаштовується дитина до 3 місяців, за певних обставин до 6, а під час військового стану туди може бути продовжений цей термін. Влаштовується дитина тимчасово. Після того, коли вони приймають таке рішення, що вони готові, вони налаштовані надати не лише своє серце, свою доброту, свою домівку, дах над головою тій дитині, яка опинилась в складних життєвих обставинах, але й зможуть цю дитину потім відпустити для того, щоб вона або повернулася в свою біологічну родину, або ж набула іншого статусу, якщо неможливо мінімізувати якісь складні життєві обставини в сім'ї, в житті цієї дитини, тоді дитина набуває іншого статусу, дитини, позбавленої батьківського піклування, і влаштовується вже в ті форми сімейного виховання, про які я говорила раніше. Після того, коли вони збирають певний пакет документів, звертаються в службу у справах дітей і заявляють про своє бажання стати кандидатами у патронатні вихователі, вони їх направляють на навчання. І саме висококваліфіковані фахівці Центру соціальних служб приймають рішення про те, можна дати цій сім'ї рекомендації про те, щоб вона стала патронатною сім'єю, або ця сім'я не має того потенціалу, щоб не просто виховувати дитину, але ще й мати змогу потім її відпустити і надати їй можливість знайти себе в іншій сім'ї, в трошки іншому житті. На жаль, ви почули таку цифру маленьку, це 3 патронатні сім'ї, які функціонують на території Вінницької міської територіальної громади. Нам би хотілося, звичайно, набагато більше таких сімей, тому що за нашими підрахунками потреба нашої великої територіальної громади складає десь, ну, як мінімум 10 патронатних сімей. Я вже говорила про те, що це чудова альтернатива потраплянню дітей до закладів цілодобового перебування. Тобто всі проблеми, всі негаразди, які виникають тимчасово в житті дитини, вона може пережити в тій сім'ї, яка надасть їй необхідну допомогу, в тому числі реабілітацію, навчить певним навичкам. Чому? Тому що ці діти, які опиняються в складних життєвих обставинах, в більшості мають певний не зовсім гарний досвід попереднього життя, не завжди ті традиції, які підтримуються нашим суспільством. Через те це досить важка праця патронатного вихователя, які фактично не 8 годин в день працюють, не 40 годин на тиждень працюють, а 24 на 7 проводять з дитиною і не лише займаються її вихованням, харчуванням, доглядом за нею, але й вчать фактично жити, вчать існувати в тому суспільстві, яке у нас є. На жаль, таких кандидатів у нас не досить багато, але ми дуже сподіваємося на те, що у нас є три гарні, чудові патронатні сім'ї, і цей їхній досвід буде просто надихати всіх тих, хто наважиться стати патронатними вихователями.
Пані Людмило, дуже дякуємо, що під'єднались до нашого етеру і насправді розповіли таку важливу інформацію.
І вам дякую за те, що запросили.
Нашим глядачам нагадую, Людмила Шафранська, начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. Ветеранський простір вже працює у Шаргородській громаді. Тут військовослужбовці, ветерани та їхні родини можуть отримати юридичну консультацію, психологічну підтримку та допомогу з оформленням документів. Простір діє на базі центру зайнятості. Наразі тут працює фахівчиня з супроводу ветеранів, а незабаром до команди приєднаються нові спеціалісти. Окрім допомоги з працевлаштуванням і пільгами, планують організувати спільне дозвілля та реабілітаційні заходи.
Супровід ветеранів війни, організація, там, допомога їм з оформленням документів, різних пільг, субвенцій на житло. На даний момент 29 людей звернулися по допомогу і ніби успішно їм допомогли.
До всіх має бути єдиний підхід і увага. Тому ветеранський простір – це те місце для Ветерани, наші захисники, їхні сім'ї зможуть знайти різного роду і різні види підтримки і допомоги. Навіть поради і консультації – це надзвичайно важливо, а деколи просто добре слово.
У цьому просторі підтримують не лише юридично, а й психологічно. Фахівчиня Анна Житнікова з власного досвіду розуміє потреби ветеранів. Її чоловік повернувся з фронту з важким пораненням. Жінка переконана, важливо, щоб кожен боєць мав поруч людину, яка допоможе адаптуватись до мирного життя. І саме таку підтримку вона прагне надати у ветеранському просторі всім, хто її потребує.
Я маю чоловіка, ветерана війни з інвалідністю першої групи, в нього ампутована кінцівка, і я знаю, що бачу, що йому дійсно потрібна допомога, і в нього є я, яка йому завжди допомагаю, там, супроводжую його. Я розумію, що у деяких ветеранів немає такої підтримки, я б хотіла їм також допомогти.
Друга зміна літнього табору для підлітків віком від 11 до 17 років стартує у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Учасники проходять насичену семиденну програму, яка поєднує емоційну підтримку, розвиток лідерства, інноваційні технології та креативність. Діти зануряться у світ сучасних технологій, програмування, Arduino, 3D-друк, технічне моделювання та створення міні-проєктів. Хлопці та дівчата в ігровій формі вивчають основи бізнесу, створюють власні стартапи, формують ідеї та будуть вчитись їх презентувати під час бізнес-ярмарку. З нами на зв'язку Дар'я Цехмейстер, координаторка Makerspace у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як, власне, виникла ідея створити саме ось таку концепцію літнього табору для підлітків?
Взагалі, SmartCamp – це є один із компонента великого проекту, який реалізує громадська організація Подільської агенції регіонального розвитку за партнерством з Діаконі Катастрофії, за фінансуванням Міністерства закордонних справ Німеччини. А ми, Вінницький технічний фаховий коледж, виступаємо надійним партнером громадської організації Подільська агенція регіонального розвитку, і ми є базою даного табору, базою даного простору. Ідея була дуже проста – це об'єднати дітей, створити їм веселі спогади про літо, створити їм незабутні якісь моменти з елементами навчання і з елементами якоїсь освіти.
Чим ця програма з табору відрізняється від попередньої?
У нас взагалі вже відбулася перша зміна відбулася, зараз у нас триває друга зміна, в них сьогодні третій день. Програма попередньої зміни не відрізняється, лише відрізняються проекти, які діти реалізовують. Вони продумують самостійно з тренерами. В попередній зміні це був світильник з різними датчиками і розумний світлофор. А на даній зміні я поки не готова вам розказати, тому що це секрет, який ми дізнаємося в суботу.
Як виглядає ось типовий день у таборі?
Типовий день у нас він дуже різний, тому що у нас є 30 наших таборят, як ми їх називаємо, і вони працюють за різною програмою. Тобто перший день, це понеділок, у нас розпочинається знайомство, вони всі 30 разом зустрічаються, знайомляться. З наступного дня вони діляться на команди по 15 дітей, і вони займаються різними активностями. Наприклад, в першій групі це день з психологом, вони повністю пропрацьовуються, повністю занурюються, в них арт-терапія відбувається, ліплення і тому подібне. А інша група починає працювати плідно над своїм проектом разом з тренерами. Наступний день, наприклад, в першої зміни, яка працювала з психологом, вони починають роботу з бізнес-коучем і розробляють свій стартап. Друга група, яка займалась перший день над своїм проектом, вони доопрацьовують і роблять його вже значно цілісним і продумують над презентацією його, адже в суботу у нас чекає хакатон. Наступну середу вони, наприклад, змінюються групи, тобто діти, які відвідували STEM освіту, вони йдуть на психолога і на бізнес-коуч, а перша група, яка була в перших 2 дні, вона відвідує STEM освіту і займається новим проектом, своїм персональним. І в суботу в них відбувається міні-хакатон, де діти презентують свої два проекти, захищають його, роблять це максимально яскраво і максимально неупереджено, як це можливо. У нас є наші журі, наші тренери, які оцінюють, і в кінці в нас є свого роду переможці. А в неділю у нас відбувається святкування і закриття зміни, і це зазвичай день, який вони витрачають на всі їхні забаганки. Перша зміна в нас закінчилася кіновечором і дуже багатьма обіймами, і це дуже було приємно і дуже мило. Важливо зауважити також, я перепрошую, важливо ще також зауважити, що аналогів такому табору в Вінниці немає, тому що тут в нас поєднано не тільки психологічні якісь і бізнес-освіта, а ще й і розробка проекту технічного.
Пані Дар'я, так, перепрошую, продовжуйте.
Це дуже круто, тому що діти, які не дотичні навіть до технічних курсів, до технічних якихось навичок, вони мають змогу змоделювати, спроектувати і розробити свій технічний проект.
Дуже дякуємо вам, що під'єднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадую, Дар'я Цехмейстер, координаторка Makerspace у Вінницькому технічному фаховому коледжі, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.
А це була, власне, вся інформація, яку підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами та підтримуєте нас. Головне, не забувайте підтримувати наших військовослужбовців донатами. На все добре, гарного вечора.